Дві районних лікарні в Чернівецькій області придбають нове технічне обладнання за кошти Євросоюзу. З першого липня подорожчала вода у Чернівцях. Один кубометр води відтепер коштує майже дев'ять гривень. Буковина прощається ще з одним військовослужбовцем. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Ще один буковинець загинув на сході України. Чернівецька область прощається з Петром Боднарем, мешканцем села Панка Сторожинецького району в приміщенні десантного батальйону. другого липня на батьківщині військовослужбовця відбудеться поховання. десятого липня Петро Боднар мав відзначати своє тридцятивосьмиріччя. Його мобілізували три місяці тому. Чоловік залишив вдовою дружину та сиротою півторарічну донечку. Все село Панка об'єдналося у спільному горі. Мешканці збирають кошти на похорон та підтримують родичів загиблого.
Житель нашого села Боднар Петро, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, був мобілізований до Житомирської військової частини. Таке горе, що він загинув на сході України. По інформації, що він був чергував на блокпосту, на який був здійснено напад, і він, і там ще хлопці з Вінницької області погинули. Депутати сільської ради спільно з членами виконкому, також приватні підприємці фінансово допомагають для проведення даних похоронів.
Припинення перемир'я і продовження антитерористичної операції на сході країни. Таке рішення тридцятого червня після засідання ер ен бе о ухвалив президент України. Петро Порошенко заявив, десять днів миру в Луганській та Донецьких областях, на які пішла українська влада, не підтримали сепаратисти, що в цей час продовжували атакувати українських армійців. Відтак силові підрозділи отримали наказ відновити наступальні дії проти терористів. Від мирного плану Україна, однак, не відмовляється. Він може бути реалізований лише тоді, повідомив Порошенко, коли дотримуватись мирних дій буде й протилежна сторона. Тим часом ми запитали в пересічних городян, як вони бачать вирішення ситуації.
Вірно робить.
Так, пан Віталій каже про припинення президентом оголошеного перемир'я з сепаратистами.
Воювати. Забрати землю.
Вижничанка пані Оксана тим часом переповідає, про що говорять армійці у зоні АТО. Серед них і її син.
Наскільки я знаю, що хлопці вже хотіли б то довоювати, вигнати все то, очистити то все. І так і сказали, що, що не треба було цього перемир'я, того, що вони вже їх підтискали до кордону, цього не треба було. Їм просто треба було дати змогу закінчити.
Жінка вважає, для боротьби з сепаратистами потрібно, щоб згуртувались усі.
Загальну мобілізацію воювати всім. Того, що наші діти вже там від березня місяця, ніхто їх не підміняє, діти змучені, хлопців дев'ятнадцять-вісімнадцять років повідправляли воювати.
І більше, і більше ніхто нічого не робить.
Інші городяни мають відмінну думку. Конфлікт на Сході потрібно, кажуть, вирішувати мирно.
Воевать нельзя, мое мнение, нельзя. В любом случае нужно искать какие-то диалоги. Людям, людям. Люди воюют.
Домовлятися. Тільки домовлятися. Словами? Военные действия тут вообще ни при чем. Это очень тяжело, очень.
Однак із ким і кому потрібно домовлятись, люди конкретно не вказують. Нагадаємо, антитерористична операція розпочалась п'ятнадцятого квітня та триває вже третій місяць. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Вантажівкам заборонили їхати через міст в селі Маршинці Новоселицького району. Служба автомобільних доріг в області пояснює це обмеження загрозою виникнення аварійної ситуації. Нагадаємо, міст в селі Маршинці зруйнувала повінь дві тисячі восьмого року. Відтоді там стояла тимчасова споруда, а капітальний міст влада так і не спромоглася побудувати. В травні цього року вода в річці Прут в селі Маршинці піднялася до позначки три з половиною метри. Міст знову підтопило і рух по мосту транспортних засобів вагою понад п'ять тонн заборонили. Для вантажівок діє схема об'їзду, щоправда, його протяжність складає п'ятдесят кілометрів. З першого липня подорожчала вода у Чернівцях. Тепер городяни за один кубометр платитимуть на дві гривні більше. Це майже дев'ять гривень. На комунальному підприємстві, кажуть, змушені підвищити тариф через подорожчання палива і електроенергії. Додають, в нових розцінках закладені витрати водоканалу на утримання підприємства.
Більше на дві гривні за один кубометр води з першого липня платитимуть чернівчани.
Це дуже багато, дівчатки, дуже за... це забагато. Вже треба чуть-чуть думати і за людей, не лише за, за свої там.
Що треба економити.
Як буде економити з новими тарифами та мізерною пенсією, вже підраховує пані Катерина.
Ну, я живу одна, е, то я мало трачу, там три куби, два з половиною. От. То мені легше, а як приїжджають дівчата, мої внучка і дочка на літо, то ми тратимо вже більше, десь дванадцять, то виходить дорого. А, а пенсія в мене всього тисяча двісті.
На комунальному підприємстві «Chernivtsi водоканал» кажуть, рахували довго. Вартість послуг вимушені збільшувати, бо значно подорожчала електроенергія та паливо.
І це вже також та бумажна робота, яка почата, вона довго ж використати, відзвітувати і тоді паралельно.
До того ж, з дві тисячі восьмого року тут не збільшували зарплатню. Мінімальна становить шістсот вісімдесят гривень.
Кінцева ціна у нас вісім дев'яносто вісім і вісім, було шість дев'яносто, виросла на майже дві гривні, неповних дві гривні. Паливно-мастильні матеріали за цей час виросли на двісті відсотків, електроенергія у нас виросла на двадцять вісім відсотків і другий клас на двадцять три і шість відсотків, плюс дев'ять відсотків за останні два місяці.
Нова вартість води буде однаковою для усіх категорій споживачів.
Це все передбачає початися навіть в кінці цього року.
Досі організації сплачували удвічі дорожче за населення.
Це найближчим часом вивчений всіма.
Відтак на підприємстві сподіваються, однакові для усіх тарифи дозволять зменшити зловживання.
Бюджет мав одну ціну, населення другу, промисловість і Як кажуть, це бізнес третю ціну. Зрозуміло, що тут могло бути зловживання. Ми приходили в квартиру, в нього квартира, внизу кафе, відти підключене, споживало через квартиру. Виловити – це приватна власність. Були і такі факти у нас.
Тут також зазначають, у новому тарифі закладені витрати на часткове утримання мереж та підприємства. Досі цього не було. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Нові вулиці з'явилися у Чернівцях. Відповідне рішення прийняли депутати на сесії міської ради. Зокрема, в районі багатоквартирної житлової забудови на вулиці Хотинській з'явилася вулиця Набережна, перший та другий провулки Набережні. В районі вулиці Путильської новосформовані вулиці отримали назви Медова та Ранкова. А в районі садибної житлової забудови на вулиці Учительській з'явився провулок Величка Самійла. Тому, хто стукає, обов'язково відчинять. Дві районні лікарні в Чернівецькій області отримали можливість придбати нове технічне обладнання за кошти Євросоюзу. Лікарі буковинських медичних закладів стверджують, лише залучення інвесторів допомагає лікарням вижити, адже коштів, які щорічно виділяються державою, вистачає лише на поточні витрати.
В міській клінічній лікарні номер три з обладнанням все гаразд. З кожним роком медзаклад модернізується.
Практично ми на дев'яносто відсотків забезпечені обладнанням тим, яким нам необхідно. У тринадцятому році, дванадцятий-тринадцятий рік, можна сказати, ми на шістсот тисяч гривень закупили обладнання.
А ще цього року медичний заклад очікує на комп'ютерний томограф та рентген-апарат. Вартість цих приладів близько півтора мільйона гривень. Втім, кошти, які витратять, не бюджетні. Нове обладнання придбає підприємство, яке винаймає в лікарні приміщення. Це, кажуть медики, єдиний шлях, аби установа вижила, адже державних коштів виділяється надто мало.
Ну, у нас в середньому на обладнання виділяли по двісті тисяч, двісті п'ятдесят тисяч гривень. Якщо У В Ч-апарат коштує там умовно п'ятнадцять-двадцять тисяч, значить ми його брали. А якби апарат цей коштував чотириста п'ятдесят тисяч, а в нас всього двісті тисяч, то, звісно, ми не брали.
Ще гірша ситуація, кажуть медики, в районних лікарнях.
Якщо взяти, ну, в такому сто, сто відсотків фінансування, сто відсотків, то фактично сімдесят п'ять відсотків займають десь заробітна плата. В районі двадцять відсотків це медикаменти, енергоносії, тобто захищені статті. І тільки п'ять відсотків можуть бути використані лікарнею для розвитку.
Тому медичним закладам нічого іншого не залишається, як шукати альтернативні шляхи. Так, центральні лікарні Заставнівського та Новоселицького районів в рамках операційної програми «Румунія, Україна, Республіка Молдова» дві тисячі сім - дві тисячі тринадцять отримали від Євросоюзу чималу допомогу. Зокрема, за ці кошти буде придбано два сучасних автомобілі швидкої допомоги та рентген-апарат. Взяти участь у розіграші міжнародного гранту мали можливість усі медичні заклади Буковини, але скористалися цим шансом тільки дві установи.
Наразі В даній ситуації, коли досить складна бюджетна ситуація в країні, варто брати участь всім, кому необхідне оновлення обладнання, якісь додаткові навчання, тренінги або різноманітні заходи, які вже будуть передбачені в майбутніх програмах, то будуть брати участь абсолютно всі бенефіціари, які є неприбутковими організаціями.
А висновок такий – утримувати лікарні та закуповувати нове обладнання можна, вдаючись до навичок, яким зовсім не навчали медиків. Чи то пишучи проекти на участь у грантах, чи то залучаючи меценатів. А відтак лікарі розуміють, що той, хто просить допомогу, той її отримує. Вероніка Залевська, Іван Чижик, Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Миру нам!